Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 23 березня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Ну що ж, карта дня для нас місяць. Старший аркан місяць. На дні колоди королева Пентаклів. Щось зажурилась наша королева Пентаклів, тому що місяць – це темно, це нічне світило, коли ми не знаємо, що відбувається, не бачимо, не розуміємо. Це наші ілюзії, це немає інформації, коли ми не розуміємо. Це також доросла жінка в нашому житті, як мама, її вплив. Ну, швидше за все, оцей місяць пов'язаний з королевою Пентаклів. Хто вона вам? Це або ви, доросла жінка стихії земля, телець, діва, козиріг, от в якої такий стан. Вона не знає, куди рухатись, або от просто в такому стані перебуває, не тому, що щось обирає, а от, ну, просто в неї такий настрій, емоційний стан. І незрозумілий, невпевненість. Або це ваш стан пов'язаний з такою жінкою. Хто вона вам? Підставляйте, знаєте ви її, мама, бабуся, знайома, коліжанка, що ви не розумієте, що з нею відбувається. Або, ну, королева Пентаклів – це може бути ваш стан стосовно, от, бо королева Пентаклів – це жінка, яка ну, турбується, яка оберігає, опікає. І от, можливо, це ваш стан отакий стосовно когось, що ви не бачите реакції, ви не розумієте, як оця людина реагує на ваші спроби допомогти. Ну, чому вона така якась замкнута сама в собі і І ось так поводиться. Що б ви не робили, немає реакції. Тому дивіться, підставляйте, хто це королева. Ви її знаєте, чи це ваш стан. Тому що місяць – це, ну, нічне світило, так? Коли темно, коли незрозуміло, коли ми тільки от чуємо, і вже наша уява малює. Ми прислухаємось, ми чуємо якісь звуки, і наша уява нам малює вже картинки різні, кожному свої. Також місяць – це наші емоції. Так як місяць має фази, він наростає, він спадає, отак і наші емоції, які вони постійно коливаються. Місяць – це наші страхи, місяць – це наші фобії. Місяць – це може бути для когось вагітність. Ну, ось такий день непевний. Незрозумілі емоції, незрозуміла сама ситуація, невпевненість, все завуальованість. Ну що ж, давайте подивимося, що нам буде допомагати. Ну, по місяцю взагалі, коли... Ой, що таке, стільки всього. Бачите, що втомилися вже дійсно. Ось і дев'ятка посохів, і десятка мечів. По місяцю ми не можемо обрати шлях, ми не розуміємо свій настрій, ми от, ну, взагалі нічого не розуміємо, от темно, все. Що нам допоможе? Що нам буде допомагати? Шістка кубків. Ностальгія. Знаєте, оцей місяць, і він і пов'язаний з тим, що, можливо, до когось вернулися люди з минулого, люди, в яких були стосунки, партнери. І ви не знаєте, як правильно поступити, ви згадуєте, ви порівнюєте, як було, але як буде і до чого воно приведе. От місяць, я не розумію. Хтось згадує, ну, минуле. Це спогади, це люди. І карта в позиції, що допоможе. Тобто це хороші спогади. Ви згадуєте, як було класно, і ці спогади вам піднімають настрій. Вони вас врівноважують і налаштовують. Ну, тому що сама енергія така, я не знаю, я не розумію, я боюсь.
А шістка кубків, вона піднімає вам настрій. От ці спогади, для когось це подарунки, якісь речі в вашому житті, які нагадують про когось, для когось це люди, для когось це фотографії або просто спогади в вашій голові. І вони вас налаштовують от на такий спокій, на класний настрій, дають вам ось таку гармонію. А можливо, це людина, яка вам зателефонує чи приїде до вас і підніметь вам настрій, і розвіїть ваші сумніви. Ну що, що буде заважати? Подивимося, що нам буде заважати сьогодні. Смерть. Ну, смерть – це може бути стосуватися дійсно людини, тому що її немає з вами поряд. І ось це спогади, а це отака темна ніч, коли я не знаю, чи це правда, я не знаю, як рухатися, як жити далі без цієї людини. А для когось це нова трансформація, якийсь сьогодні такий дуже серйозна енергія, така якась смерть, місяць. Важка, я навіть би сказала. Знаєте, коли я не знаю, як жити далі, я ще не навчилася, не навчився, не пройшла цю трансформацію, воно або відбулося занадто швидко, або не приймаю, не знаю, не можу. Смерть буде заважати. Заховаємо під місяць, але не знаю, наскільки місяць може стримати це і поміняти наш настрій. Ну, от, швидше за все, королева Пентаклів – це ми. Це наш стан отакої сам в собі, коли хочеться спокою, хочеться, щоб ніхто не рухав, і от згадувати і перебувати в цьому стані. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного сьогодні дня. Ну, буде емоційний, буде, ну, головне, сильно не занурюватися от в цей стан, не залишатися в ньому.
Я бажаю нам гарного настрою, бажання, натхнення. От говорю і от сама не знаю, справді місяць дуже впливає. Не знаю навіть, як сформулювати і що такого побажати, щоб воно було ось, ну, щоб дійсно це хотілося робити. Ну, сьогодні по місяцю тяжко буде зосередитись на чомусь, тяжко буде от собі піднімати настрій. От справді нічого не буде хотітися. Але будемо намагатися десь вийти, пройтись, створити собі настрій, розвіяти от всі думки, які пригнічують. Ну що ж, я вас обіймаю міцно. Будемо собі самі створювати сьогодні гарний настрій і позитивний день. Дякую, що ви в мене є. Ставте, будь ласка, свої реакції, чекаю на ваші коментарі. І хто ще не з нами, приєднуйтесь, підписуйтесь. Ну що ж, до зустрічі, почуємось, па-па.